Друзі, я сьогодні в Епіцентрі у Львові. Іду у відділ товарів для посуду. Будемо робити огляд ножів різних кухонних предметів. Є такий набір столових ложок Локарно Вінсер. триста вісім гривень три штуки. Є чайних ложок набір чотириста шістдесят три, чотириста шістдесят чотири, чотири штуки для лате, чотири штуки шістсот три гривні, Вінсер. Ну і вилки по шістсот три гривні. Є такі ложки, три штуки Вінсен, сто одна гривня, дев'яносто чотири вилки. Така вилка Вінсер дев'яносто чотири. Такий ніж чотириста шістдесят три гривні мос з оливковою ручкою. Цей сантал чотириста шістнадцять, сто сімдесят чотири, двісті шістдесят п'ять, сто п'ятдесят шість на акції впаде. І крафт сто сімдесят дев'ять, чотириста тридцять два, чотириста тридцять два на акції, п'ятсот шістдесят ніж керамічний, крафт чотириста дев'яносто, двісті вісімдесят дев'ять на акції, п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот двадцять сім, крафт лукс, лух, лах, лухус, триста сорок п'ять, триста дев'яносто, триста дев'яносто, чотириста дев'яносто п'ять, є такий п'ятсот сорок, п'ятсот двадцять п'ять, п'ятсот дев'яносто п'ять, шістсот п'ятдесят п'ять, шістсот п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять, двісті п'ять, п'ятсот двадцять п'ять, такий великий. І ножі Вінсер Мастер Лін триста дев'ятнадцять. На акції вони по триста дев'яносто дев'ять, чотириста тридцять дев'ять, чотириста вісімдесят дев'ять, чотириста чотирнадцять, Є такий ніж Max Max сто шістдесят дев'ять на акції, сто, чотириста дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять, чотириста двадцять дев'ять на акції.
Вінцер.
Ніж п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот дев'яносто один, шістсот п'ятдесят один, сімсот дев'яносто шість, дев'ятсот тридцять п'ять, дев'ятсот п'ятдесят сім, Геометрі Лайн Лін п'ятсот три, п'ятсот двадцять три, шістсот п'ятдесят п'ять, сімсот шістдесят, вісімсот двадцять чотири, п'ятсот сорок один, вісімсот дванадцять. Є такий ніж чотириста двадцять дев'ять Максмарк. Є е, такі різноманітні ножі, набори ножів. Він це ось такий три тисячі тридцять сім гривень, шість предметів. Цей набір тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять, п'ять предметів, дві дев'ятсот вісімдесят одна. Такий. Цей три тисячі сто дев'яносто він. Такі набори ножів на акції Max Mark тисяча шістсот п'ятдесят. Ну, вони недорогі, ті ножі. Цей Max Mark. Такий бюджетний варіант. Точилки для ножів Вінсер. Ось ця триста дев'яносто дев'ять на акції, триста сорок дев'ять всього-навсього, сімсот вісімдесят три ось така. Ніж Smart Kitchen на акції двісті одинадцять, такий сто вісімнадцять. Ножі Вінсен, Вінсен сто сімдесят, сто п'ятдесят п'ять такий на акції, двісті тридцять вісім, двісті сімнадцять. Ножик для піци сто шістдесят дев'ять. Ножик крафт для піци двісті двадцять п'ять. Такий ніж для піци. Ніж Вінсер чотириста чотирнадцять. Мастер Він. Ніж Антон п'ятдесят дев'ять гривень.
Ніж Вінцер, Вінсент сто сімдесят, сто п'ятдесят п'ять, двісті тридцять вісім, двісті сімнадцять, двісті тридцять вісім. Такий набір з трьох ножів чотириста шістдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят. Ложка Макс Марк сто дев'ятнадцять, сто сорок один вилка. Ложка Вінцер триста дев'ять. Таке терко Вінцер на акції двісті вісімдесят дев'ять. Вінцер Кратер. Друзі, на сьогодні це все. Ставте лайки, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!